Лапласа.
Коли ж вже закончиться?
Інтеграл Лапласа виглядає наступним чином. Сам інтеграл можна взяти методом теорії лишків. Але оскільки це, ці слова ні про що вам не кажуть, так?
Угу.
У вас не було Т Ф К З, тому ми таким способом брати його не будемо.
Угу.
На жаль, тому що це цікаво насправді. Метод теорії функції комплексної змінної. Значить, сам інтеграл брати не будемо, тому що, ну як, показувати, як його брати, не будемо, тому що це забере час, вам це потім швиденько покажуть на лекціях. Знову ж таки, там використовується інтегрування по параметру. Хоча тут в Лапласа, я вже, чесно кажучи, не згадаю, тут, можливо, якесь одиниця на один плюс х квадрат. Ні, здається, знаю я. Тут, тут, до речі, тут доволі буде довга процедура. Я отак пригадую, що з Лапласом процедура його взяття, оцього інтегралу, доволі така тривала. Там треба повозитися. Не будемо цим займатися. І так, ось такий інтеграл є. Є більш узагальнений. Якщо тут дописати b квадрат, ось тут b квадрат, то тут зміниться, зараз що там допишеться, там π на два модуль А, модуль B, вибачаюсь, Е мінус модуль А Б. Ось так. Це більш загальний такий. B не нуль, головне, що B не нуль. Ось так. Чому B не нуль? Дивіться, якщо ви тут B нуль підставите, бачите, що буде? У вас буде косинус на х квадрат. Біля нуля косинус це одиничка. Получається один на х квадрат, зінтегрували це один на х. Біля нуля розбігається, тобто b не може бути нуль. Зрозуміло?
Угу.
Тепер, знаючи цей інтеграл, ну давайте щось простеньке, не будемо тут сильно... Ну давайте простий, тридцять шостий, тут доволі просто все. Ми просто поговоримо, що такий інтеграл є Лапласа, але це не самий такий ходовий. Самі ходові інтеграли, такі, що вам будуть дійсно, ви будете бачити і в фізиці, це в першу чергу Пуассон. Буде у вас Діріхле, десь там в теорії розсіяння буде у вас цей інтеграл. І Френель це у вас буде в дифракції. Теорія Френеля, теорія дифракції Френеля.
Угу.
тридцять шостий. Значить, давайте ми один приклад зробимо швиденько. нуль плюс нескінченність х синус ах ділити на одиниця плюс х квадрат. От як такий інтеграл, якщо ви... Тут доволі просто все. От подивіться на інтеграл Лапласа і подивіться на те, що тут є.
Понятно.
Як отримати те, що у нас є, якщо є інтеграл Лапласа?
Беремо похідну.
З чого? Від чого взяти похідну? І по чому?
Косинус х.
Ну, по
По А від чого? Від якого інтегралу? Звідки по А взяти? Якщо ми там продиференціюємо по А, то ще х, х один вискочить, буде х квадрат.
Угу.
Що треба по А взяти похідну від якого інтегралу? Ну там у нас х на синус, то це ніби похідна по А від чого була? Х на синус ах. Це похідна по А від якого виразу? Від чого похідна по А дасть х на синус?
А від чого? Е, косинус.
Від косинуса, так? То може нам інтеграл Лапласа продиференціювати? Да? Тобто ось тут повернемося до його більш такого вузького значення, коли тут бешка одиниця. Ми постираємо все це. Якщо ми звідси похідну по А візьмемо, L штрих по А. Від косинуса буде похідна що?
Мінус.
Мінус, тільки ще з'явиться х, мінус х синус ах, да?
Ну, забудь поставити.
І на знаменник той самий. Тобто наш ось цей інтеграл це є ніщо інше, як оцей мінус треба сюди поставити, правильно?
Угу.
Як мінус похідна від інтеграла Лапласа. А інтеграл Лапласа ось. Ми від цього похідну по А можемо взяти? Там у нас якесь обмеження на А є? Чи немає зараз? Немає ніякого обмеження. тридцять вісім, двадцять шість. Ні, це не те щось. тридцять вісім, а, вісім.
Я, я, є. Косинус х.
Угу. Нема обмеження. Значить, що, звідси треба просто похідну по А взяти, так? Чому дорівнює похідна по А від цього виразу?
О.
Ну, тобто у вас мінус d по dA треба взяти від, від значення інтегралу Лапласа. Пі на два є в степені мінус модуль А. Чому дорівнює це все діло?
два помножити на e мінус а в модулі степені а.
Є е, А мінус А.
Ну, модуль залишається, похідна від модуля, чому дорівнює?
А що там?
Ну, мінус, мінус впа- пропало, так?
Угу.
Похідна від модуля. Що у нас було похідна від модуля? Ну, ми щойно це говорили.
Сігма.
Сігнум.
Угу.
Сігнум А. Все чудово. Тут просто все. Буквально очевидно, що таке.